Блювота – це дискомфорт для тварини та привід для занепокоєння господарів. Блювотна маса у тварини може бути різною, залежно від причин блювотного рефлексу. Важливий фактор – це частота блювотних позивів. Одноразове блювання може означати, що вихованець переоцінив свої сили та з'їв зайвого. Якщо тварина блює не вперше за короткий час, то необхідний виклик ветеринара. Як виникає блювота? Під час блювання відбувається мимовільне скорочення м'язів, діафрагми та шлунка, а також м'язів черевного преса. Це призводить до виштовхування назовні вмісту шлунка або верхнього відділу тонкої кишки. Які можуть бути симптоми блювання? Це перехід на нове харчування, одноразове вживання продуктів, на які у даної породи несприятлива реакція, попадання у шлунок сторонніх, неїстівних предметів, вірусні захворювання вихованця, загострення хронічних захворювань, отруєння та наявність глистів. Важливо зазначити, що шлунково-кишковий тракт найбільш чутливий, тому варто звертати увагу не тільки на раціон, а й на частоту харчування. Виклик ветеринарного лікаря потрібен у ситуації, коли блювання відбувається часто, оскільки не рекомендовано транспортувати тварину з частими позивами до блювоти. Для того, щоб інформація про стан та симптоми тварини для лікаря виявились достовірними, варто запам'ятовувати час, коли тварину нудить, і придивитися до вмісту блювотної маси. Піна під час блювання виділяється в основному через проблеми із шлунково-кишковим трактом. Неперетравлювана їжа в блювотній масі може говорити про зміну раціону або загострення гастриту чи виразки. При блюванні, що повторюється з їжею, краще оперативно звертатися до ветеринара. Ветеринарна клініка Animal Clinic приймає вихованців із загостреними запальними процесами оперативно, щоб не дозволяти захворюванням прогресувати. Блювотні маси жовтого кольору можуть означати наявність проблем із печінкою або жовчним міхуром у тварини, нездорове харчування, переїдання та хронічні хвороби. Блювота зеленого кольору – це ознака одразу кількох захворювань. У разі наявності паразитів їх сліди будуть і в блювотній масі. При великому скупченні жовчі в шлунку блювота набуває зеленого відтінку. Ветеринарна допомога потрібна, якщо блювота містить кров. Причиною може бути проковтнутий сторонній предмет, який ушкоджує шлунок, а може й внутрішні органи. Якщо кров має темний колір і формуються згустки, швидше за все у вихованця виразка, загострення гастриту або печінкова недостатність. Оглянувши вихованця та визначивши причини, з яких виникає блювання у собаки, лікування має призначити лише ветеринар. Для запобігання блювоти найкраще це суворо дотримуватись режиму годівлі та обсягу порцій.
Отже, блювота не завжди свідчить про наявність порушень в організмі тварини, але вона може бути сигналом про порушення в режимі годування або правил догляду за вихованцем. У будь-якому з варіантів не зайвим буде проконсультуватися з кваліфікованим фахівцем. Дбайливе і уважне ставлення до вашого вихованця – це найкраща профілактика всіх хвороб. Запрошуємо вас на консультацію до ветеринарного лікаря в Animal Clinic.